Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі колеги, я вітаю вас із святами усіма і бажаю вам щастя, здоров'я, миру, радості і процвітання для всієї нашої країни. Сьогодні я хочу поговорити з вами про такий фактор зимостійкості, як морозостійкість. Ми знаємо, що на перезимівлю озимих культур впливає багато факторів, і озимі можуть загинути через різні, різні обставини. Це і низьку морозостійкість, це і через випирання, випрівання, вимокання, через утворення льодових кірок, тобто через задуху, і інші є фактори, які впливають на їхню зимостійкість. Утім, сьогодні ми конкретно поговоримо про морозостійкість, тобто це здатність переносити несприятливі температурні режими, тобто мінусові температурні режими різних культур. Справа в тому, що різні озимі культури мають різну морозостійкість. Ви це, я думаю, вже знаєте і без мене. Але хотів уточнити деякі моменти. Коли в усіх літературних джерелах говориться, що морозостійкість, вибачте, озимої, наприклад, пшениці становить мінус 17 градусів Цельсія на глибині залягання вузла кущення, то це мається на увазі, що таку температуру пшениця може витримати впродовж однієї доби. От якщо впродовж однієї доби температура становить 17, мінус 17 градусів, то протягом одної доби пшениця може витримати таку температуру. Якщо ж така температура буде 2, 3 і більше діб, то пшениця буде гинути. І це все залежить якби від експозиції, тобто від тривалості таких негативних температур. Окрім самої температури, на зимостійкість ще впливає стан посівів перед уходом в зиму. Ну, от я зараз знаходжуся в інституті імені Юр'єва, де я і працюю, і, зокрема, це відділ зимостійкості озимих культур. Не я закладав цю колекцію, не я відповідаю за цю колекцію, це відповідають наші співробітники із сектора зимостійкості, і я просто хотів показати їхній дослід. Одразу хочу сказати, що незважаючи на війну, на розруху, на те, що у нас дуже значних втрат зазнав наш інститут рослинництва, наші співробітники продовжують працювати і виконувати всі свої завдання. І дуже дякую керівництву Академії аграрних наук України за те, що ви жодного разу ніхто не приїхав і не поцікавився взагалі, як у нас справи з початку самого війни. Ну, принаймні, ви нам не заважаєте. Спасибі вам і за це. Так от, наші співробітники заклали багато різних цікавих дослідів, експериментів для того, щоб допомогти аграріям нашої країни вижити і мати об'єктивну інформацію. Зараз я вам дещо покажу із цього досліду.
Ну, на жаль, схеми досліджень у мене з собою немає, оскільки я вам сказав, що за неї відповідають інші люди. І тут висіяні різні культури, різні сорти. Вони висіваються от в таких дерев'яних ящиках і просто цілу зиму знаходяться ось на території інституту. І ми дивимося, як буде зима впливати саме на перезимівлю цих рослин. Крім того, є спеціальні морозильні камери, де відбувається промороження в штучних контрольованих умовах, і саме в тих морозильних камерах і визначається рівень морозостійкості культур. Коли витримується експозиція 24 години при різних температурах для різних культур і різних сортів. І ось подивіться, тут різні, ну це не штучні, не, скажімо так, не контрольовані умови, тобто яка є от зима, така вона і є, і різні сорти, вони по-різному будуть впливати. Ну зараз поки що, ну, тобто різні сорти по-різному будуть переживати такі фактори перезимівлі. Зараз важко щось сказати, того що такі сильні морози лише настали. Але вже можна говорити, що одні сорти більш є зимостійкими, краще витримують цю температуру, інші менш зимостійкими, тобто вже видно підмерзання частини листової поверхні. І зараз я тут бачив зразки взагалі різних культур. Ми знаємо з вами, що найбільш зимостійким із озимих зернових є жито. Ну, мало відстає тритикале, тобто жито може витримати і до мінус 19 градусів. Тритикале, зокрема, оце, якщо я не помиляюсь, у них якраз тритикале, може витримувати теж мінус 18-19 градусів, теж може витримувати. Найменший з озимих зернових культур зимостійкими є озимий ячмінь і озима тверда пшениця. От вони витримують меншу температуру, десь мінус 15, мінус 16 градусів на глибині залягання вузла кущення. Ну і от бачите, тут от значною мірою вже видно підмерзання листової поверхні. Тоді як пшениця поруч же ж, бачите, от росте, ось тут от я вам покажу, вона більш витривала. Ну і жито було б, звичайно, ще більш витривало. Різні сорти по-різному витримують такі коливання температури. Тобто, ви знаєте, що кожен сорт має свою зимостійкість. Ну, і тут я вам скажу, в таких от екстремальних температурних умовах саме сорти, ну, зокрема і нашого інституту Юр'єва, вони відрізняються від інших дуже високою зимостійкості, вони завжди виграють в таких от Зимових умовах, які склалися станом на сьогодні. Ті ж сорти, які були створені оригінаторами, які знаходяться в більш південних регіонах або в європейських країнах чи в інших країнах з більш теплим кліматом, звичайно, вони мають меншу зимостійкість, меншу морозостійкість і, звичайно, процент загибелі у них буде більшим. Друзі, пару слів скажу за ріпак. Ріпак, ви знаєте, витримує мінус 15 градусів на відстані кореневої шийки. Тобто на рівні кореневої шийки він витримує до 15 градусів. Але ще раз хочу наголосити, що це впродовж однієї доби. На сьогоднішній день ми з вами маємо таку картину, що критично низька температура повітря, вона складається не протягом всієї доби, а в основному це нічний час. От вночі вона опускається до мінус 15, мінус 17 в окремих регіонах градусів, тобто до межі. Але зранку і вдень вона починає підніматися, ну і десь до мінус 10, мінус 7 градусів. Тобто поки що на сьогоднішній день немає такої, не створилося такої глобальної загрози для перезимівлі озимих культур. Тому що попереду, ми знаємо, буде знову таки потепління, і такі от мінусові температури, вони протягом однієї доби, критичні температури, вони поки що не утворювалися. Утім, все це, звичайно, ще залежить і від стану росту і розвитку культур. Звичайно, якщо рослини взиму пішли більш ослабленими, то, звичайно, і при менших, ну, тобто при більш високих температурах вони можуть загинути. І якщо ж вони були більш краще розвинутими, накопичували достатню кількість вуглеводів у вузлах кущення, якщо ми говоримо за зернові культури, або мають достатню товщину кореневої шийки, якщо ми говоримо за ріпак, то, звичайно ж, такі рослини перезимують і при більш низьких температурах. Зараз хотів показати ще один цікавий дослід. Інші люди його закладали. Це із селекції гороху. Ну, у нас, ви знаєте, ведеться селекція, де створюються одні з кращих сортів гороху в Україні. Це знамениті сорти Оплот, Царевич, Гайдук і інші сорти. Ну і, звичайно ж, наші селекціонери також хочуть створити і зимуючі, хороші зимуючі сорти гороху. То що ця тема досить таки актуальна у нас в Україні, але з зимуючим горохом не так все просто. То що в окремі роки він ну, дуже-дуже може вимерзнути. От, зокрема, в цьому році склалися всі умови для успішної загибелі посівів зимуючого гороху. Але це залежить від фази росту і розвитку, в який горох пішов в зиму. І якщо ми знаємо, коли ми говоримо про озимі культури, то чим краще розвинутою рослина іде в зиму, тим краще для неї, ну, звичайно, якщо вона не переросла. А по гороху зараз вам покажу, що відбувається. От подивіться, тут горох пішов в зиму десь уже при висоті 20-25 сантиметрів, зимуючий горох. І станом на сьогодні, ну, можна констатувати той факт, що ці рослини, скоріш за все, загинули. Незважаючи на те, що є видно зелені прилисники, але уже ось ближче до ґрунту ми бачимо, що тут уже стебло не живе, воно вже там повністю вимерзло. Звичайно, може бути відростання гороху ще там із сплячих бруньок отут цього гороху. Утім, шанси у цього гороху зовсім таки невисокі. Але тут же ж є теж зимуючий горох, який був висіяний в більш пізній строк. І бачите, тут ситуація вже набагато краща. Тобто рослини, які мали висоту, ну, приблизно до 10 сантиметрів, вони, процент виживання у них набагато більший. От, бачите, навіть стебло, у них процент цілого неушкодженого стебла набагато вищий, ніж у тих рослин, які я вам показував перед тим. Ось також подивіться, будь ласка, це вже інші сорти, більш морозостійкі сорти, вони взагалі живі навіть при таких температурах. Це, очевидно, один із нових зразків наших вчених, який, я думаю, очевидно, буде досить таки перспективний, того що, бачите, як набагато кращий має вигляд, ніж ті рослини, які я вам показував. А зараз я вам показую той горох, який в самий пізній строк був висіяний. Буквально перед настанням морозів він тільки встиг дати сходи. Бачите, буквально 3-4 сантиметри тільки рослини вийшли із ґрунту. І ці рослини практично повністю не ушкоджені. Незважаючи на такі от сильні морози, вони залишаються живими і неушкодженими. Ну, це свідчить про те, що якщо ми говоримо за вирощування зимуючого гороху або озимого, як його неправильно називають, то зимуючий горох, звичайно, таки краще висівати ближче до настання морозів. І тоді морозостійкість у нього, тобто ближче до закінчення осінньої вегетації, тоді морозостійкість у нього, вочевидь, буде кращою, ніж у тих рослин, які були висіяні в ранні осінні строки.
Таким чином, друзі, із усього я хочу зробити висновок, що загроза, звичайно, є. Загроза є висока, оскільки у нас немає снігу і є досить таки низькі температури. Вимерзання рослин в цю зиму, я прогнозую, воно буде більшим, ніж у попередні роки. Утім, про об'єми вимерзання, про відсоток вимерзання поки що говорити дуже зарано. Я рекомендую відбирати моноліти і проводити дослідження вже насамперед ближче до відновлення весняної вегетації, щоб вчасно визначити рівень пошкодження чи загибелі ваших озимих культур, для того, щоб вчасно спрогнозувати можливість пересівання. Утім, будемо сподіватися, що погода буде все ж таки налагоджуватися на краще, буде потепління, випаде сніг і умови складуться для кращого збереження і для нормального росту і розвитку озимих, зернових і інших озимих культур. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.